Сьогодні у Черкасах масштабна футбольна подія. Молодіжна збірна Ісландії грає з молодіжкою України. На Черкаському стадіоні зібралися тисячі вболівальників. Всі сподіваються на перемогу та підтримують нашу збірну. Вп'яте на центральному стадіоні відбувся міжнародний матч. Цього разу між молодіжними збірними України та Ісландії. Гравці національної збірної вдома поступилися гостям з рахунком 1-0. Наступний матч українські спортсмени зіграють у Франції. Підтримати молодіжку прийшли тисячі вболівальників. Серед поважних гостей представники місцевої влади, кандидати в депутати та політики. Не пройшов повз і очільник міського осередку «Батьківщини» Роман Діскант.
И болельник, да, и люблю, и играю. Так что я слежу постоянно за нашими сборными, за всеми. Достаточно часто еще и хожу на матчи. Всех, что возможно. Да. Даже ездил с некоторыми там и по «Шахтеру», и по «Динамо Киев», за границу. Мне нравится очень.
І Черкаського Дніпра також?
Да, и фанат Черкасского Днепра, да. Вы знаете, я просто вырос вот в этом доме, вот за этим домом следующий. Так что я тут на стадионе, все мои молодые годы и детские прошли в стадионе, в парке, на таких. Так что мне тут знакомо все.
Що можете сказати про розвиток футбольної, спортивної інфраструктури у Черкасах?
Я приветствую. Вот сейчас у нас появился, я смотрю, новый спонсор и новый, наверное, не власник, а все-таки спонсор команды, да, Лашку, и развивает футбол. Мне очень импонирует это. И я слышал вчера, что он предлагает сделать футбольную академию. Так мы будем, как депутаты, поддерживать активно этот проект по выделению земли, по наполнению нашими детьми этой академии. Я так понимаю, если это академия, то будут приезжать иногородние. Я надеюсь, что это даст большой толчок в развитии футбола черкасского. И будут такие, ну, я ж самый знаменитый футболист, который вышел, ну, не пускай не из Черкас, но играл в Черкасском Днепре, это Иван Яремчук. Я думаю, что таких футболистов будет сейчас много.
Та зараз немає часу активно відвідувати футбол, але на збірну я завжди приходжу. На Черкаський Дніпро в цьому сезоні не був ще, а от молодіжна збірна я підтримую. Да.
Як думаєте, які шанси у наших хлопців?
У наших хлопців шанси, як кажуть, шанси завжди є. Потрібно боротися, незважаючи на попередні невдачі. Я гадаю, що мають поборотися за вихід з групи.
Попри невтішний результат, головний тренер української молодіжки Сергій Ковалець задоволений грою підопічних. Роботу над помилками обіцяє провести під час наступних тренувань напередодні гри на виїзді.
В принципе, выполнили все, что мы запланировали, кроме забитых мячей. Да, мы не получилось. Хорошо сыграла команда Исландии, очень хорошая команда.
Ну, двигаемся дальше, нас ждут матчи, и тут расстраиваться нечего. Надо опять же выходить, играть и, конечно, забивать мячи.